Ми приїхали в вашу країну і область, зокрема, щоб детально ознайомитися із ситуацією, подивитися, чим ми можемо допомогти вашій медицині у сучасних реаліях. У планах надання гуманітарної допомоги, а також передача досвіду для реформування охорони здоров'я, заявив під час візиту до Полтави радник міністра охорони здоров'я Литовської Республіки Арвідас Скорупскас.
Мы двадцать лет тому назад вышли из одной системы. Так ваши проблемы нам ясны. Мы прошли путь э, от советского здравоохранения до э, европейского здравоохранения. Конечно, делали ошибки, э, но мы уже прошли путь, так наш опыт очень э, может пригодиться вам в ваших реформах.
Наша країна уже допомагає Україні із реабілітацією поранених військових у зоні АТО, говорять члени делегації Литовської Республіки.
Мы первую группу военнослужащих, это было четырнадцать человек в сентябре этого года вместе с Министерством здравоохранения принимали в Литве, и очень приятно было вчера некоторых уже видеть, но в наиболее лучшем состоянии, чем они приехали.
Одна з проблем галузі, як зазначають спеціалісти, слабка методологічна база роботи волонтерів та психологів. Хоча Полтавська область може похвалитися і деякими пілотними проектами. Один із них – організація санітарних рот. Між іншим, такі роти лише дві – у Хмельницькій та Полтавській областях.
Что до самой медицинской роты, да, необходимо было подготовить технику и необходимо было немножко дать информации и провести тренинговую э, подготовку что до оказания первой медицинской помощи. Это мы все сделали.
У рамках візиту литовської делегації до Полтави передбачено робочу поїздку по військових шпиталях та поліклініках.